Які шаблони профільних ручок можна додати у конструкторі KRONAS Master три D та яким чином? Тут можна вибрати декілька шаблонів, що дозволяють встановити на деталь профільні ручки наступних типів. Ручка профіль врізна VIRNO чотириста шістнадцять. Ручка профіль врізна VIRNO Lines чотириста чотирнадцять. Ручка профіль врізна VIRNO чотириста вісімнадцять. Ручка профіль врізна VIRNO чотириста чотирнадцять U P. Для цього натискаємо зліва шаблон ручок. Далі вибираємо тип, сторону прив'язки, торець та натискаємо "Зберегти". Увага! Максимальна товщина кромки та торця для встановлення профільної ручки один міліметр. А якщо і у вас є питання, залишайте його у коментарях.